Бокс, шоу та донати професійним спортсменам вдалося зібрати для армії не мало, не багато, аж 1 340 000 гривень. І це лише протягом одного благодійного вечора. 13 яскравих боїв, гімн у виконанні Наталки Карпи, виступи Панаса Буйного та варіати шоу, а тепер же те саме шоу. І все це лише додавало азарту до основної події – аукціону, на якому продали більше 30 без перебільшення унікальних лотів.
Основна мета – зібрати кошти і підтримати наших хлопців, які сьогодні за нас там віддають життя. Більше 30 унікальних лотів, яких до сьогодні не було ще представлено. Наприклад, у нас є вивіска з Бахмута, прострілена. Наші хлопці, коли заходили і потім виходили, забрали його з собою.
Підготовка до цієї непересічної події тривала місяці, і от нарешті сталося. Кращі професіонали-боксери та дебютанти-новачки зібрали під рингом сотні людей, які хочуть і можуть підтримати ЗСУ. Благодійний вечір захопив навіть того, хто давав відсіч ворогу з перших днів Великої війни – генерала Наєва.
Перший день повномасштабного вторгнення генерал Залужний попросив мене протриматися 3 доби. Ми до сих пір тримаємось і будемо триматися.
Емоції буквально зашкалюють від поєдинків, а боксери викладаються на усі 100. Перший великий бій для когось завершується нокаутом, але насправді тут усі переможці, адже мета одна – допомогти нашим хлопцям на нулі.
Я відчував, що я перемагаю, тому що коли він бив 2-3, я йому бив 4-5, і вони всі попадали, більше я попав по животу. Видно було, що в другому раунді він прям піджався і зігнувся. В цілому враження супер.
Можна було набагато краще. Буду над цим працювати далі, як і працював. Суперник молодець. Я дуже мало попадав по ньому, він більше по мені попадав, це видно.
Такі благодійні акції зараз вкрай важливі, переконані бійці, адже під час війни таке емоційне перезавантаження на вагу золота. І поки одні боронять, інші мають можливість закумулювати величезну кількість донатів в одному місці.
Це насамперед частка душі і серця кожного українця, кожного львів'янина для того, щоб допомагати нашим хлопцям бути сильнішими і бути більш потужними. Ніколи зайвим не будуть безпілотні літальні апарати, ніколи зайвим не будуть відповідні прилади спостереження. Тобто все те, що можна дуже швидко купити.
Дуже приємно, що у Львові можна проводити події. Величезне дякую Збройним силам, захисникам і захисницям, що дають таку можливість. Сьогодні, крім вечора професійного боксу, так само і аукціон благодійний, тихий аукціон збору коштів для наших військових.
Майже усі зібрані кошти організатори передадуть у чотири визначені підрозділи, але особливі лоти стали донатами для двох поранених бійців. Оборонець Соледару Юрій Кулинич мріє повернутися на фронт, але для цього йому треба встановити дорогий протез ноги. Лампа ручної роботи, яку воїн разом з побратимами вивіз під шквальним вогнем з підприємства «Артемсіль», стала тим лотом, який тепер виповнить його мрію.
Хлопці взяли цю лампу як символ, як пам'ять про те, що ми повинні повернутися, забрати свою землю. Україна переможе.
Це для реабілітації Юрія в тому числі. І стартова ціна 40 тисяч гривень. 140 тисяч раз, 140 тисяч два і 140 тисяч три. Олег, ваші оплески Олегу.
Хочеться подякувати Юрі, тому що на таких людей, як він, тримається Україна. Йому оплески.
Прапори підписані особисто генералами Залужним та Наєвим, картини пораненого російським снайпером бійця, частина від збитого ворожого СУ-34 та спеціальні лоти від зіркових спортсменів. Саме ці значущі артефакти дали можливість зібрати майже 1,5 мільйони гривень. Але це лише початок, кажуть організатори, і вже готуються до нових благодійних вечорів боксу.
Ми плануємо провести до кінця року ще 4 вечори боксу. Є великі вечори, є маленькі, не всі обов'язково будуть такого масштабу, як сьогодні.